Аризона, де проживає понад 7 мільйонів людей, історично прихильна до республіканців. За останні 76 років лише три кандидати в президенти від демократичної партії перемогли в цьому південно-західному штаті. У 2020 році Джо Байден здобув незначну перемогу, і цього року перегони тут знов напружені.
I think kind of underscores kind of this independent nature of Arizona.
Я думаю, що певним чином це підкреслює незалежну природу Аризони.
It's a strongly unaffiliated, but also kind of libertarian.
Ми є дуже політично незалежними, але також маємо лібертаріанські погляди.
Лібертаріанці вважають, що свобода є найважливішою політичною цінністю, і її можна досягти шляхом обмеження влади уряду.
Predicting their vote becomes very challenging because how they vote in one election doesn't necessarily mean they're going to vote in the next election.
Прогнозувати, кому вони віддадуть свій голос, дуже складно, оскільки те, як вони проголосують на одних виборах, не обов'язково означає, що вони збираються проголосувати так само на наступних.
And they're notoriously ticket splitters, right? So they vote differently.
І, як відомо, виборці Аризони не голосують за партійною лінією, а за конкретних кандидатів.
And so there is definitely a trend among older Latino voters perhaps of not being distinctly.
Отже, вони голосують по-різному.
Електорат в Аризоні змінюється, адже зростає кількість дорослого латиноамериканського населення, яке може голосувати.
For this election, Gen Z voters, those under the age of 30, are now mirroring the population in general of Arizona, and that's occurring for the first time.
На цих виборах виборці покоління Z віком до 30 років тепер відображають населення Аризони в цілому, і це відбувається вперше. Латиноамериканські виборці старшого віку традиційно не є демократами, а от виборці молодшого віку мають демократичні вподобання.
And so there is definitely a trend among older Latino voters perhaps of not being,
Іншою важливою зміною є велика кількість людей, зокрема з Каліфорнії, які переїжджають до Аризони.
tend to be a more democratic or liberal vote that's kind of come in and permeate some of our, particularly our larger metropolitan.
Вони, як правило, є більш демократичними чи ліберальними, і це якось ввійшло і проникло в деякі з наших громад, особливо у великі мегаполіси.
В окрузі Марікопа, де розташована столиця штату Фінікс, проживає більше половини населення Аризони. Кандидат, який перемагає в Марікопі, зазвичай отримує штат.
Це той процес, коли великі міста починають домінувати в політиці на державному рівні.
Жителів Аризони найбільше хвилюють економіка, репродуктивні права та імміграція, кажуть експерти. 5 листопада місцеві жителі обиратимуть не лише президента, а й визначатимуть, чи закріпити законом штату право жінки на аборт. Наявність цього питання в бюлетені, стверджують політологи, може збільшити явку виборців демократів.
It could have a pretty significant impact.
Це може мати досить значний вплив.
So in terms of states where we've seen this happen in the past, we have seen a bump in voters showing.
Якщо подивитися на досвід інших штатів, ми спостерігали різке збільшення кількості виборців.
Також аризонці голосуватимуть за чи проти пропозиції 314, яка криміналізує на штатному рівні незаконний перетин кордону між Аризоною та Мексикою, що вже є злочином на федеральному рівні. Це питання може сколихнути виборців консервативних поглядів.
We might see some split ticketing there, right?
Ми, можливо, побачимо розділення.
That they maybe feel strongly on immigration and the border issue and vote for one candidate there, but also feel strongly about reproductive rights and vote differently there.
Хтось, скажімо, має непохитну позицію щодо імміграції та кордону і, відповідно до цього, проголосує за когось з кандидатів, але одночасно може мати чітку позицію щодо репродуктивних прав і проголосувати відмінно від позиції обраного кандидата.
Now mirroring the population in general of Arizona, and that's occurring for the first time. And so there's
Це означає, що деякі жителі Аризони можуть проголосувати, скажімо, за захист права на аборти, а потім розділитися, проголосувавши або за колишнього президента Дональда Трампа, або за віце-президентку Камалу Гарріс. Наталія Леонова, Дора Макуар, Голос Америки, Фенікс, Аризона.